Одного разу, тихого зимового ранку, коли сніжинки танцювали у повітрі, а сонечко лагідно торкалося верхівок дерев, діти почули тихенький дзвіночок. Це до них завітав зимовий ангелик-оберіг, маленький охоронець українського лісу.
Доброго ранку, мої любі! Запрошую вас у зачарований зимовий ліс, де живуть добрі звірята і зберігаються таємниці нашої України.
Дітки вирушили в подорож, крокують собі і бачать, стоїть висока-висока ялинка, вкрита снігом, наче у білій вишиванці. Її гілочки утворюють візерунки, схожі на українські орнаменти. Дітки обійшли ялинку і подарували їй теплі усмішки, і дерева навколо раптом зацвеніли, наче маленькі дзвіночки. Ліс ожив. Далі стежинка привела малят до білочки Світляночки. Вона тримала в лапках маленький жолудь із золотим листочком.
Це жолудь пам'яті. Я зберігаю його для всіх малюків, які люблять свій край. У кожному такому жолуді є сила предків, що оберігали наші ліси і природу.
Дітки тихесенько погладили жолудь, і кожен відчув тепло, ніби хтось лагідно взяв за руку. Трохи далі сидів зайчик-кучерик, білий, як сніжок.
У нашому лісі всі допомагають одне одному, бо ми велика родина, так само, як і український народ. Коли нам важко, ми не здаємося, а підтримуємо друзів.
І зайчик навчив дітей робити маленькі добрі справи, підгодовувати зернятками пташок, струсити сніг з гілочки, щоб не надломилася, погладити засніжену ялинку. Коли дітки поверталися назад, ангелик сказав.
Пам'ятайте, малята, любити свій ліс, свою землю та один одного. Це і є справжня сила українців. Несіть у серці добро, бережіть природу, допомагайте тим, хто поруч. І тоді наш ліс завжди буде чарівним.
Закружляли сніжинки, і зачарований зимовий ліс ніжно помахав дітям гілочками, дякуючи за турботу.